Всім привіт, з вами я Степан, і ми сьогодні знімаємо відео на онлайн сервері зі Захаром. Во, до речі, Захар. Во він. І ми зараз йдемо з ним. Ви не чуєте його голос, а я не чую його голос. Ми двоє записуємо відео. Та-та, вам не почулося. Двоє, в Захара появився канал. Або тут Захар. Просто на сервері багато є самозванців. Ось так. То ми тут будемо прокачуватись. Мені цікаво, що ви Захара на меч зачарований на що? І нагрудник. Так, мені Захар дає алмази, просто мені дуже треба. Згадати для чого? Для кірки. Захар. Захар щось мене киданув. Во він. Так, дякую. Дякую, то точно, Захар. Тепер мені треба скрафтити кірку. Але мені як все не вистачає дерева. Я весь час не вистачає мені дерева. Тут, по-моєму, в мене було дерево. Ні, а ні, є три парочки. А в мене з собою було дерево. Ой. Тут пацани вже є прокачані.
Так. Крафтим собі кірочку. Я її зачаровувати не хочу. Ідемо в шахту. Я думаю, нині прокачатися. Тихо, дід, я відео знімаю, я відео знімаю. В мене просто зараз в кімнату зайшов дідо.
І що?
Відео на канал. І ось так все в нас іде, друзі мої. Сьогодні ми знімаємо відео про онлайн-сервер. Я його випущу на канал швидко. Я зараз знімаю 11 березня. Ой, квітня. І я ще хотів вам сказати, що я трохи прихворів. Кашель, температура деколи. Але навіть в такому вигляді я вам маю записати відео. А ви зараз запитаєте, а де відео про виживання в Майнкрафті? Я відповім, скоро будуть. Та-та, вам не почую, скоро будуть. Нові, ви скажете, ти ж вбив Ендер Дракона. А я планую там ще виживати і будувати. Тепер моя задача вбити. Знаєте, такого Вардена. Та-та, вам не почують самого Вардена. Ми зі Захаром найкращі друзі. Трохи нині сварились, звісно. Але то вже в минулому. Все зібрали. Але мені не вистачає ще 5 опит. Ой, 6 опита. Мені багато алмазиків не треба. Вони просто найбільше опиту дають. Мені вам, підписчики, нічого не шкода. Я вам можу ті алмази передати. Але як, я не знаю. Хто знає, я вам скажу. Завтра або післязавтра ми зі Захаром на тому сервері будемо грати. Тому, якщо ви знаєте, заходіть до мене. Хто має Майнкрафт? Якщо що, то третій сервер і четвертий ще. Ну там, третій сервер і четвертий той.
І там, де пише ще цифра 4 на такій лінійці, то теж нажимайте. І я хочу ще щось сказати. В кого буде треба якийсь пароль ввести, вам перше треба ввести англійський нік. Зробити. Потім заходити на сервер, якщо треба буде якийсь пароль, то треба ввести свій нік. Та-та. Так легко. Можна сказати, я ще вас трохи навчив навіть. У мене сильні глюки. І мені що, не вистачає опиту знов? Чому так багато людей на тій шахті? А мій друг де? Во він. От так, у нас все добре. Ах. Швидше мені 15-й опит. Ви скажете, для чого? Я скажу, хочу зачарувати свої чоботи. Все зачароване, а чоботи ні. Во Захар, до речі. Бляха. Зразу так з вогнестрільного оружия всі побігли добивати. А, швидше, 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 швидше. Ну, я так швидко не вмію, але зараз ми погнали копати отак 15 опит. Якщо що, я не той. Я не роблю рекламу на той сервер. Я вам просто показую, на як ми в то граємо. Відгадайте, що я біжу робити? Я біжу в зачарувальню. Але я не можу бігти. Я йду тоді плюс собі поїсти. Швидко, якраз близько. І скоро вже будемо закінчувати ролик. Добре, ми закінчуємо перший ролик. Всім па-па!